Баріатрія чи оземпік? Я нічого не маю проти цих методів, але ти маєш розуміти, операція – це не магія. Це серйозне втручання в анатомію і фізіологію. Але воно не прибирає причину набору ваги, а саме переїдання. Якщо мислення, емоції, поведінка лишаються, через рік старі звички призведуть до набору ваги повторно. Оземпік знижує апетит, але тільки поки ти його колеш. І якщо за цей час не зрозуміти, чому ти переїдаєш, все повертається, бо причина твого апетиту не фізичний, а емоційний голод. Тож питання не в тому, чи працює метод. Питання в тому, що саме змінюється. Лише тіло чи спосіб життя, в якому виникло переїдання, мислення. І якщо в будь-якому разі доведеться працювати з харчовою поведінкою, тригерами, звичними реакціями, навіщо йти складним обхідним шляхом? Чому б не почати з цього одразу? Я працюю з переїданням, як і з процесом, який можна зупинити. І не через заборони. Сім основних видів переїдання і що з ними робити, я описала у гайді «Я більше не переїдаю».
Пиши слово гайд у коментарі і забирай урок.